Привіт, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати меблі для вітальні, а саме стіл та два стільці. Для малюнка нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, водичка та серветка для пензлика. Для початку змочуємо пензлик у воді, беремо коричневу фарбу, будемо малювати підлогу. Проводимо лінію і зафарбовуємо повністю підлогу. Ось так я зафарбувала підлогу. Тепер пропоную прикрасити стіни. Добре миємо пензлик, витираємо об нашу серветку. Для цього я хочу використати жовту та зелену фарбу. Це будуть хвилясті лінії, а зеленою фарбою рівненькі лінії. Миємо пензлик, витираємо об серветку, беремо зелену фарбу і проводимо знизу вгору рівну лінію. Ось такий малюнок на шпалерах виходить в мене. Малята, ви можете розфарбувати шпалери на вашому малюнку так, як вам подобається. Ось так. Тепер треба дати висохнути нашому малюнку, щоб продовжити далі малювання. От мій малюночок вже підсох, продовжуємо малювати далі. Тепер нам треба намалювати стіл. Для цього я використаю темно-синю фарбу. Спочатку малюємо стільницю. Це буде такий видовжений прямокутник.
Прямокутник. Тепер нам треба намалювати ніжки. У нашого стола буде чотири ніжки. Спочатку малюємо передні дві ніжки, зверху вниз проводимо такі лінії. Ось такі, бачите? Тепер нам треба намалювати ніжки ті, що знаходяться позаду. Трошки відступаємо від передніх і проводимо ще одну ніжку. Зліва і справа. Так, підправимо трішки стільницю. Ось такий столик у нас виходить. Залишилося намалювати стільчики. Для цього використаємо синю фарбу світлішого кольору, майже блакитну. Стільчик починаємо малювати зі спинки. Проводимо згори вниз вертикальну лінію. Це буде наша спинка і ніжка. Десь посерединці цієї лінії починаємо малювати сидіння нашому стільцю прямокутної форми. Бачите? Залишилося намалювати ще одну ніжку для стільця. Ось так. Тепер другий. Так само проводимо спинку згори вниз і ніжку нашому стільчику. Десь посерединці малюємо сидіння для нашого стільця прямокутної видовженої форми. Ось так. І залишилось намалювати ще одну ніжку.
Малята, ось такий малюнок меблів для вітальні вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!